Всім привіт, з вами The Best Channel, і сьогодні в цьому відео я покажу, як е, вирізати з відео фотографію зображення і перетворити це е, просте зображення. Наприклад, хтось, е, комусь сподобався фрагмент з того відео, і він хоче саме е, е, то зображення, і він не знає, як це зробити. Це дуже легко. Нам потрібно ну, засіб захоплення фрагментів, програма. Будь-яке відео я взяла ось е, про Кріштіану Рональду. Ось цей момент мені сподобався, наприклад. І я вирізаю його. Ось так. Ми це зберігаємо, звичайно. І тепер можемо в групах поставити, комусь надіслати. Навіть на той самий робочий стіл можемо поставити. Ось все. Тут нічого важкого нема. Так що goodbye, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І якщо ви зрозуміли це відео, це дуже класно.